Літургія на Великдень?
Говоріть.
Водії мають правильно зрозуміти, що основні методи для, так би мовити, боротьби з працівниками ДАІ, з неправомірними діями працівників ДАІ, не є якісь, так би мовити, уловки, нюанси чи там якісь методи.
Як? Ще раз, сьомий?
Самий ефективний метод – це є знання правил дорожнього руху і законів України, що стосується автоінспекції. Це саме основне.
Так само церковна літургія.
Тоді водій, коли буде підкований цими знаннями, він буде знати, як діяти в різних ситуаціях.
А скажіть, таку річ, що от з ночі, з суботи на неділю таке робимо.
І тоді він буде знати, як правильно поводити себе з інспектором, і чому інспектор зупинив цей транспортний засіб, як він має оформляти, як він має діяти згідно своїх інструкцій.
Тобто у вас перша це в п'ятницю. Ясно, добре, дякую вам дуже. До побачення.
Якщо водій, не знаючи цих правил дорожнього руху, не знаючи тих законів, тоді він є, можна сказати так, без зброї. Оце основна є зброя. Без зброї інспектор може йому інкримінувати будь-яке порушення, назвати будь-яку статтю, водій, не знаючи цього, погоджується з ним, підписується і протокол оформляється. Перед тим, як оформляти протокол, водієві зобов'язаний інспектор роз'яснити повністю все суть скоєного правопорушення. Від зупинки транспортного засобу до підписання протоколу. Це все зобов'язаний інспектор розповісти водієві. Розповісти водієві і дати йому можливість користуватися правовою підтримкою цих правозахисників. Ось.